Чорноморський державний університет імені Петра Могили випустив чергову групу слухачів із числа колишніх військовослужбовців та членів їхніх сімей, які пройшли на базі вишу курс перепідготовки за цивільною спеціальністю «Організація підприємств малого та середнього бізнесу». Навчання вояки проходили у рамках спеціальної програми ОБСЄ в Україні. Посвідчення про закінчення курсу їм вручив особисто координатор проєктів ОБСЄ в Україні посол Вайдотас Верба.
Програма ОБСЄ під назвою «Допомога в соціальній адаптації військовослужбовцям, звільненим в запас» працює в Україні не перший рік. В її рамках військові отримують цивільну спеціальність, вчаться написанню резюме, для них організовують ярмарки вакансій, готують до співбесід з роботодавцями. Відтак, головними складовими проекту є отримання цивільної професії і допомога в працевлаштуванні.
Це така, я б сказав, світова практика надавати от допомогу в соціальній адаптації, допомогу, щоб люди, які професійно служили там в Збройних силах, отримували допомогу для інтеграції, потім більш успішної інтеграції вже в цивільне середовище, так, в суспільство.
Реалізовувати ОБСЄ програму у Миколаєві допомагає ЧДУ імені Петра Могили. Організація має давні та тісні зв'язки з вишом. Разом перепідготували не одну сотню колишніх військових.
У нас є інститут післядипломної освіти, який має можливість проводити курсову підготовку, підготовку за різними програмами і так далі. Тобто була узгоджена програма, це якраз малий і середній бізнес, організація бізнесу для того, щоб ці люди отримали те, що сьогодні найбільше потребує суспільство, щоб вони найбільш легко могли інтегруватися.
Мы очень признательны Черноморскому государственному университету в Николаеве за, мы, по-моему, уже сотрудничествуем уже сколько, 7 лет?
Да, уже.
То есть мы очень много, много лет. И могу заверить, и уже заверил директор, что нам это не надоело. Мы и в дальнейшем будем это делать и будем еще расширять.
Слухачі курсу перепідготовки кажуть, навчання є для них корисним і впевнені, що в майбутньому згодиться. Адже кожен із них отримав нову спеціальність та, щонайменше, став почуватися впевненіше.
Пока планы свой бизнес, и плюс я параллельно получаю высшее образование, здесь же в Могилянке, высшее по специальности финансы и кредит, третий курс. Так что я думаю, все это вместе сложится, и службу я закончил, буду к гражданской жизни привыкать.
В рамках програми тільки за останніх 6 місяців професійну перепідготовку пройшли 660 колишніх українських вояків. Більше половини з них відразу по закінченню курсів працевлаштувалися. Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».